Я, Геннадій Хмельницький, ігумен Полоцького монастиря, монах і священник чину святого Василія Великого. Йосафата Кунцевича знаю як монаха, як священника і як архієпископа.
Я, Анастасія Дягилевич,
Я, Катерина Дягилевич,
доньки Івана Дягилевича,
віце-нотаря Полоцької землі, ревного католика грецького обряду.
Наш батько знав Йосафата Кунцевича як ревного і відважного пастиря.
Архієпископ так умів потішати, що його слова проникали до людських сердець, мов стріли, і давали багато потіхи і скріпляли віру.
Я Іван Касановський, католик грецького обряду, наведений до Святої католицької церкви святим Йосафатом, бувшим схизматиком. Радію і горжусь, що прийняв сповідь від слуги Божого.
Я Ісаак, внук Наамана, єврей, мешканець Вітебська. Мій дідусь Нааман за життя дуже добре знав Йосафата і про архієпископа має думку святого у своїй релігії. Так що в небі він займе таке саме місце, як і наші патріархи Авраам, Ісаак та Яків.
Я Володимир Тишкевич, син Олександра Тишкевича, головного судді Полоцької землі. Мій батько Йосафата Кунцевича знав як правдивого і легального архієпископа Полоцького. Бачив, як він дуже свято служив Пресвяту жертву літургії, слухав його ревних проповідей про католицьку віру та пресвяту єдність із Святою Римською церквою. Був присутній в часі його розмов і дискусій із ворогами Церкви Божої.
Я, Олександра Воловичівна, жінка шановного і шляхетного пана Григорія Корсака, хорунжого Полоцької землі, католичка грецького обряду. Знаю Йосафата як правдивого святого, котрий вислуховує численні наші прохання, приносячи оздоровлення та зцілення від різних недуг.
Я, Марія Ужецька, донька Івана Ужецького, віце-воєводи Вітебська, кальвіністка. Мій батько привселюдно визнавав, що ніколи нічого злого про владику Йосафата не чув. Знав він сімох полоцьких архієпископів, але не бачив ані одного рівного йому. Тільки одна причина його смерті, що називав себе уніатом, з'єднаним, дбав про єдність між християнами.
Йосафат – монах, священик і архієпископ.
Познайомилися ми з Йосафатом, будучи ще юнаками. Перед нами відкривався цілий світ. Він був такий простий та чудовий, так і манив нас своїми пропозиціями і можливостями. У світі Йосафата називали тоді ще Іваном. Був він на службі в одного віленського міщанина і радника на ім'я Яким Попович. Дуже часто бачив я Івана у з'єднаній церкві Пресвятої Тройці, котру він не тільки в неділі і свята, але і в будні радо відвідував. Мав Іван чудовий і надзвичайний голос, тому не тільки співав, але й був ще провідником хористів. Великим уподобанням для Івана було читання святих книг. Любив також товариства учених, побожних та чеснотливих людей, натомість лінивих і розпусних прирікав. Таке побожне життя може привести тільки до одного – до служіння Богу і людям. Так і сталося. Іван, маючи 24 роки, вибирає монаше життя за правилами святого Василія Великого. В монастирській церкві Пресвятої Тройці у Вільнюсі розпочинає своє монаше життя, приймаючи ім'я Йосафат. Будучи священником, був знаменитим проповідником. Його навіть називали визначним богословом.
Одного разу в Полоцькій катедрі, будучи вже архієпископом і бажаючи розбудити увагу слухачів, сказав, що буде говорити коротко, і просив, щоб не нудилися. Одна жінка з толпи, підносячи галас, закликала: «Владико, навіть коли ви проповідували до вечора, радо будемо вас слухати».
А пам'ять таку мав, <clears throat> що знав апостола і Євангелія на кожен день в році. Коли католики це оповідали схизматикам, там ті не вірили, а коли перевіривши, відходили завстиджені. Як монах провадив життя дійсно аскетичне, вибирає собі церкву за келією, а в каплиці святого Луки читає і роздумує над життям святих. Ліжко уживає дуже скромне, а навіть дуже часто лягав на голій землі.
Від вступу до монастиря аж до самої смерти не тільки не їв м'яса, але і ніколи не носив сорочки, тільки волосінницю.
Я також бачив слуги Божого пости, молитви, умертвлення і крайнє убожество. Вони були дуже суворі та аскетичні.
Також Йосафат, кого тільки міг, старався притягнути до чину. І Бог не відкинув ці старання, а так поблагословив, що в дуже короткому часі в монастирі вже було понад 60 молодих монахів.
Схизматики, бачачи, як багато душ навертає він до Бога,
І як багато монахів серед міщан і шляхти, що приходять до монастиря,
замість Йосафат назвали його Душехват, тобто злодій душ.
Одного разу якийсь псевдосхизматицький монах стрінув слугу Божого і обізвався до нього тим словом душехват. А він на те відповів: а дай Боже, щоб я вас і всі душі захватив і запровадив на небо.
Був він надзвичайно працьовитий. Йосафат виконував не тільки обов'язки провідника, сповідника чи настоятеля, але також і економа.
Дуже цінив Йосафат не тільки милосердя для вбогих тілом, але й для вбогих духом, дає поради в справах сумління, примирює посварених, піддержує на дусі слабких.
А доказів покори дав стільки, скільки було нагод.
Всі найменші і найнижчі послухи в монастирі виконував перший.
Тому для молодих монахів був найкращим дзеркалом і прикладом чеснот.
А сповіді слухав, де тільки була нагода. Одного разу прибув я зі слугою Божим на якусь ріку, а він побачив, що там буде важко переправитися, подався до сусіднього села і сповідав селян до того часу, доки не зробили переправу. А це зайняло цілий день.
Багато часу і зусиль присвячував не тільки для своїх вірних, але навчав і пояснював святої віри анабаптистам і нам, кальвіністам.
Цікавий був чоловік, ніколи не журився про завтрашній день, а завжди говорив: Бог дасть.
Любов до ближнього в нього була така, що він до всіх відносився лагідно, а до ворогів відносився з особливою любов'ю. Не раз казалось, що він ворогів любить більше, ніж приятелів.
Діти і молодь так до нього горнулися, що де тільки появлявся, зараз за ним йшли.
А як владика радів, коли бачив навернення, навіть коли бачив навернення хоч одної душі до єдності. Він брав її за руку, приводив до церкви і сльозами говорив: Боже мій, я знайшов загубу Ягнятко, прийми її.
Як монах, як настоятель, а вже пізніше як архієпископ, завжди одягався як звичайний убогий монах. Був також послушний, найперше Богові, відтак римському архиереєві і всім своїм настоятелям. Послушний стався аж до самої смерті.
Приїзд і прийняття владики Йосафата в Полоцьку.
А пам'ятаєте, як Полоцьк приймає Йосафата як архієпископа?
Таке прийняття важко забути.
Не пам'ятаю, що когось із полоцьких архієпископів так приймали.
Було це торжественно.
Із таким маєстатом і величчю.
Полоцький воєвода Михаїл Соколинський, наведений Йосафатом на з'єднаний руський обряд кальвіністської єресі, наказав по всій території замку виставити воєнні махіни, великі і малі гармати.
Від ріки Двини до брам замку розмістив 100 вояків, які належали до залоги замку.
Назустріч архієпископу у святковому настрої вийшли королівські урядники, сам посадник міста, радні, заступники радних і велика кількість мешканців міста.
Коли Йосафат входив до міста, чотири великі гармати голосними вистрілами не тільки прогадували про кошар, а й про належний послух владиці.
Пан Троцький, воєвода Полоцький, в імені цілої Русі привітав архієпископа і кинувся в обійми владики.
Себе та всіх громадян свого воєводства віддає духовному проводі і опіці.
Після привітання і прийняття владика молився згідно із обрядом коло чверть години на новозбудованому престолі в центрі міста.
Після молитви знову загриміли гармати, а з усіх церков залунав голос дзвонів і рушився похід.
Русини несли хрест і церковні хоругви.
За ними йшла досить довга група дітей, поділена на два ряди.
Хор впродовж всієї дороги до замку співав причетові і духовні пісні, надаючи процесії духовно-торжественного настрою.
Священники грецького обряду, одягнені у святкові ризи, йшли з дияконами в обох рядах.
А за отарою поважно йшов пастир в архієрейських ризах, тримаючи з маєстатом жезл у руці.
Відтак йшли сенатори, Воєводи, каштеляни, судді та досить численна і визначна шляхта.
Радники,
100 вояків, стоячи двома рядами під дверима міста аж до замку, частими вистрілами з мушкетів надавали величності і поваги процесійній ході.
Коли процесія увійшла на замок, тяжкі гармати знову заревіли, своїми вистрілами викликаючи великий гул.
Тоді архієпископ увійшов до святині, підійшов просто до престолу по короткій молитві, сів на архієпископське сідалище і відслужив архірейську божественну літургію.
Ця торжественна подія відбулася 9 січня 1618 року.
Неділя. Жертва і плоди Йосафата Кунцевича.
За приходу Йосафата архієпархія, котру приймає у керування,
знаходиться у руїні не тільки матеріальній, але й духовній.
За допомогою правил, які сам написав, знаменито відновив духовенство, повідзискував добра церковні і монастирські.
Впродовж 2 років при Божій помощі навернув майже всіх до єдності.
Полоцьку катедральну церкву Святої Софії майже цілком розвалено відбудував до небувалої краси.
Вітебськ прийняв архієпископа Йосафата приязно, признали його своїм пастирем, віддали йому послух.
Однак після 2 років до Витебська прийшли якісь схизматицькі псевдомонахи.
Принесли вони листи від Смотрицького.
А в них було сказано:
Я, маленький Смотрицький, прийміть мене як легального полоцького архієпископа, призначеного патріархом.
А Йосафат безправний пастир, а Йосафат безправний пастир. Ще й до того папіст єрей.
Щоб люди повірили, є найкращий спосіб.
Чим побільше обливати брудом, звинуваченнями і наклепами.
Так і сталося.
Вітебщани, засліплені наклепами, приймають Смотрицького, а Йосафата, свого правдивого пастиря, відрікаються.
Він, довідавшись про те, що сталося, старається відновити єдність, розвіяти наклепи по всіх селах і містах своєї архієпархії.
Полоцьку осягнув багато,
однак у Вітебську мало що.
Коли архієпископ приїхав до Вітебська, мешканці зраділи.
Ця радісна подія відбулася ще для того, щоб заподіяти смерть.
Багато разів вони це планували.
Однак ця змова була остання і найстрашніша.
В неділю 12 листопада вислали вони схизматицького священника, щоб зневажав самого владику.
Слуги схопили блюзніра.
Тоді нагла толпа людей нападає на єпископську резиденцію.
Архієпископ тоді відправляв утренню в церкву.
Відчувши, що там таке, він попросив відпустити його. І в супроводі толпи йде до резиденції.
Коли архієпископ прийшов до резиденції, схизматики її атакують.
Владика заборонив кого-небудь вбивати.
Тому напасники легко виломлюють браму дому.
І з криком починають бити слуг архієпископа.
Почувши крики, владика виходить до бандитів і, благословляючи їх знаком хреста, каже:
Чому вбиваєте моїх слуг? Якщо маєте щось проти мене, ось я.
На ці слова в будинку відбулася велика тиша.
Всі замовкли і остовпіли.
Здавалося, що зараз всі порозходяться по своїх домівках.
Однак з подвір'я крізь натовп вбігають двоє.
Перший колом ударяє владику по голові
і повалює його на землю.
Другий бердишем розрубує чоло.
А коли побачили, що владика ще й порушив рукою,
витягують його тіло на подвір'я
і добивають двома вистрілами.
Чоловіки і жінки почали топтати по нім ногами.
Одні виривали волосся з його голови й бороди.
Інші плювали в лице.
Далі вбивники з наругою волочать тіло вулицями міста.
А на кінець, побачивши ріку, знаходять найглибше місце, прив'язують до ніг волосінницю, наповнену як мішок камінням, і там затоплюють тіло.
5 днів міський уряд та інші побожні чоловіки шукали тіло.
Однак ніяк не могли знайти.
А шостого дня з ріки заясніло світло, подібне до блискавки, вказуючи місце, де було тіло.
Коли витягли тіло з води, владика виглядав гарніший, ніж за життя.
А коли тіло переносили до церкви, назустріч вийшла велика толпа народу, всякого віку і статі, серед сліз і плачу.
Серед них були також пастор кальвіністів з вірними, а також громада євреїв, які супроводжали слідами тіло.
Несено також знаряддя мучеництва Йосафата.
10 днів було виставлено на перелюдний вид тіло архієпископа
У центральній церкві Святої Софії Полоцька.
У середині святині виднів саркофаг, в якому лежав пастир.
Тіло владики було цілковито ненарушене.
Навколо домовини було багато свічок і лампадок.
Мовчали гармати, дзвеніли дзвони.
В святині панувала велика тиша.
Тільки й сам пастир у тишині останній раз промовляв до свого стану.
Його свідчення життя і невинної смерті глибоко промовляло до сердець всіх присутніх.
Мовчазна проповідь владики давала правдиве покаяння і навернення всіх очевидців.
Це було видно по вчинках.
Дуже багато людей приходило в тишині до пастиря.
Щойно тепер їм відкрилися очі, і вони побачили істину.
Істину, для котрої присвятив свою працю і віддав своє життя Йосафат Кунцевич, щоб усі християни
Були в єдності.
Я, Ірина Бурко, греко-католичка, мати двох дітей, вчитель образотворчого мистецтва за фахом, працюю проєктантом. Познайомилася зі святим Йосафатом, коли частичку його мощей привезли до нашого монастиря. Завдячую Йосафату багатьма чудами, зокрема він повернув мені пензель. Хочу попросити у нього мудрості для наших українських матерів, аби сучасна пропаганда толерантності і терпимості до гріха не затьмарила їхні серця, і вони виховували своїх дітей в християнській традиції, як це завжди було у нас на Україні.
Я Максим Віщик, учень 7 класу, парафіянин храму Святого Василія Великого. Зі святим Йосафатом Кунцевичем познайомився у нашій церкві. Хочу попросити у нього здоров'я для усіх моїх близьких, щастя та усіх благ для нашої держави та нашої церкви.
Я, Ракитюк Юлія.
Я, Гануся Сінкевич, учениця Волинського ліцею. Я познайомилася з Йосафатом, коли моя мама почала писати його ікону.
Я познайомилася з Йосафатом при підготові цієї вистави.
Хочемо попросити у Йосафата терпіння, і допомоги у навчанні.
мудрості
Я, Августин Андрій Запоточний, монах і священник чину святого Василія Великого. Про Йосафата чув я ще в дитинстві, знав, що це є наш український святий. Більше я з ним познайомився, коли прийшов до монастиря отців Василян. Там я пізнав його духовність, його ідеї і за те, що він не жалів віддати навіть за цю велику правду, яку ми всі прагнемо, єдності, любові, приязні одні між одними, не пожалів віддати своє життя. Хочу у нього попросити відваги, таку, яку він мав, ревності, таку, яку він мав, за спасіння душ <clears throat> і також за цю єдність, щоб вона була в нашій церкві, між нами всіма українцями і також нашим народом.
Я, Сергій Костюк, студент. Перший раз почув про святого Йосафата, коли декілька років тому вперше взяв участь у виставі на честь цього святого. Хочу попросити у святого Йосафата ласку любові до ворогів.
Я Володимир Пилип'як. Знаю святого Йосафата з часу, коли встановилась греко-католицька церква у нас на Волині. Адже Йосафат – це наш волинський святий. Знаю і ціню його по тому, скільки він зробив багато для навернення людей до віри, до християнства привернув. І за єдність боровся все своє життя, за що й загинув. Що я просив би всіх нас в церкві сьогодні, щоб більше розпространяти знання людей про святого Йосафата. Адже на Волині мало знають про Йосафата, мало знають. Можливо, тільки вірні нашої греко-католицької церкви, а остальні, напевно, дуже мало. Так що я це прошу. І щоб ми могли добитися своїми молитвами, добитися єдності в нашій державі, єдності в церкві, любові друг до друга, і, значить, таким самим чином і до мови, до своєї, до культури. Ото, що я прошу, значить, щоб ми всі разом молилися до святого Йосафата. Він помагав в тяжкі часи і зараз поможе нам.
Я, Надія Лілікович, парафіянка цього храму, вперше познайомилася з Йосафатом 3 роки тому, коли ще навчалася в технічному університеті. А вже більше під час того, як готувалася до цієї такої сценки невеликої. Хочу попросити в святого Йосафата правдивої побожності для себе і для всіх християн. І так само, щоб тої такої любові до ближнього, яку мав наш волинський святий.
Я, Валентина Хаймик, студентка. Вперше познайомилася з святим Йосафатом у восьмирічному віці, а саме коли брат пішов до монастиря і обрав ім'я Йосафат. Ще за життя до святого горнулося дуже багато молоді і дітей, тому хотіла би попросити у священномученика Йосафата любові і єдності для української молоді.
Я, Олег Костюк, вперше познайомився з Йосафатом, коли готував виступ 8 років тому на честь цього святого. Йосафата Кунцевича знаю як великого святого нашого краю, який є заступником і молільником Бога за нас. Тому прошу святого Йосафата щирого і численного покликання до священичого і монашого стану.
Я, Єва Кононова, студентка п'ятого курсу. Йосафата знаю ще 2 роки тому, коли брала участь у подібній постановці Української молоді Христової. Хочу попросити у Йосафата єдності народу, доброти, миру.
А зараз всі візьмемося в церкві за руки. Це є наш знак єдності, любові, приязні один до одного, щоб дійсно Бог був між нами і єднав наші серця, тіла і всі наші добрі починання.
Святий Йосафате, молися за нас!